Вітання, шановне товариство! Я Наталія Зима і це урок хімії. У сучасному світі цінують комфорт, безпеку та динамічність. Усього цього можна досягти розвитком науки та технологій, що безпосередньо пов'язано з застосуванням нових матеріалів. Серед цих матеріалів почесне перше місце займають полімери. Полімери практично оточили людину. Меблі, одяг, будівельні матеріали, техніка. Отож, нумо знайомитись з ними ближче. Сьогодні ми дізнаємось про синтетичні високомолекулярні речовини, будову полімерів, а також дізнаємось, як їх добувають. З курсу хімії та біології дев'ятого класу вам уже відомі природні полімери або біополімери, зокрема полісахариди. У побуті ми використовуємо різноманітні пакувальні матеріали, одноразовий посуд та багато інших речовин, які є полімерами. Які ж речовини ми називаємо полімерами? Полімери – високомолекулярні сполуки, у яких атоми, сполучені хімічними зв'язками, утворюють ланцюги різної будови. За походженням розрізняють полімери натуральні, природні, штучні й синтетичні. До природних належать уже згадані полісахариди, білки, нуклеїнові кислоти. Їх створює сама природа без втручання людини. Штучні – це видозмінені природні полімери. Наприклад, штучний шовк добутий з целюлози. Синтетичні – це продукти органічного синтезу. Наприклад, відомий вам із дев'ятого класу поліетилен. Темою сьогоднішнього уроку будуть, власне, синтетичні полімери. Раніше ми знайомились з синтезами полімерів, а саме з реакціями полімеризації та поліконденсації. Обидві реакції вам відомі в загальному вигляді. Розгляньмо їх докладніше. Реакція полімеризації більш характерна для ненасичених сполук, переважно з подвійним зв'язком. У загальному вигляді формулу таких сполук можна записати як R, C H, C H два. Групою R у цих молекулах можуть бути будь-які вуглеводневі залишки, атоми чи групи атомів, зокрема характеристичні групи. Ці речовини, з яких утворюються полімери, називаються мономерами. Під час реакції полімеризації утворюються дуже великі молекули полімерів.
Так, під час полімеризації пропену під впливом зовнішніх чинників, температури, тиску, каталізатора відбувається розрив пі-зв'язку та об'єднання залишків молекул у великий ланцюг. У загальному вигляді рівняння реакції можна записати так. Із пропену утворюється поліпропілен. Отже, пропен – це мономер. Записаний у дужках фрагмент – елементарна ланка, а літерою N за дужками ми позначаємо ступінь полімеризації, тобто число елементарних ланок у молекулі полімеру. У реакції полімеризації можуть брати участь два або більше різні мономери. У такому разі утворюється співполімер. Подібно до полімеризації відбувається процес поліконденсації, але є одна відмінність. Під час поліконденсації, окрім полімеру, утворюється певна низькомолекулярна речовина – вода, амоніак тощо. Такі реакції відбуваються за участю характеристичних груп мономерів. Процес поліконденсації є ступінчастим. Спочатку взаємодіють молекули мономера з утворенням молекул димера і виділенням води. Потім реагують молекули мономера і димерні молекули тощо. У цих процесах завжди виділяється низькомолекулярна речовина. Так, з етиленгліколю утворюється поліетиленгліколь та виділяється вода. Ще один приклад такої взаємодії – утворення поліпептидів та білків з амінокислот. У таких синтетичних полімерах, як поліпропілен і поліетиленгліколь, містяться макромолекули різної довжини, а отже і різної маси. Тому для характеристики полімеру використовують середню відносну молекулярну масу, яку обчислюють за формулою. Середня відносна молекулярна маса полімеру дорівнює добутку середньоарифметичного значення ступеня полімеризації на відносну молекулярну масу елементарної ланки. М Р полімеру дорівнює N помножити на М Р елементарної ланки. Середня відносна молекулярна маса для різних полімерів здебільшого становить від кількох тисяч до десятків мільйонів. Тому їх і називають високомолекулярні сполуки. За будовою полімерного ланцюга полімери бувають лінійні, розгалужені й просторові або сітчасті. До перших належать поліпропілен і целюлоза. Лінійну розгалужену будову має крохмаль, сітчасту – вулканізований каучук.
Такий вулканізований каучук називають гумою. Фізичні властивості полімерів значною мірою зумовлюють маса макромолекул, їхня довжина, розгалуженість, наявність характеристичних груп, упорядковане чи хаотичне розміщення у твердій речовині. Про різні типи полімерів та їхні властивості ми детальніше поговоримо на наступному уроці. Сьогодні ми дізнались про будову та способи добування полімерів. Більше про полімери ви зможете дізнатись з матеріалів для самопідготовки. Успіху! До наступного уроку!